Добре і зле. Один старий і мудрий чоловік сказав своєму учневі: "Роздивися кімнату, де ми сидимо, і спробуй запам'ятати речі коричневого кольору". У кімнаті було повно всього коричневого, і учень швидко впорався з завданням. Але мудрець далі запитав його: "Заплющ очі і перечисли всі речі синього кольору". Учень розгубився і обурився: "Я не помітив нічого синього, бо ж запам'ятовував, як ви наказали, тільки речі коричневого кольору". На що мудрий чоловік відповів йому: "Розплющ очі і озирнися. У кімнаті повно синіх речей". І то була щира правда. Після мудрець заговорив знову: "Цим прикладом я хотів показати тобі правду життя. Якщо ти шукаєш у кімнаті тільки речі одного кольору, а в житті тільки лихе, то будеш бачити тільки його, помічати виключно його, і тільки воно буде запам'ятовуватися тобі і впливати на твоє життя. Якщо ти шукаєш лихе, то обов'язково його знайдеш і ніколи не помітиш нічого доброго". Як стати мудрим? Прийшов один чоловік до мудреця і запитує: "Як мені стати мудрим?" Мудрець відповів: "Вийди за двері і постій з того боку". Здивувався чоловік, але зробив, як йому веліли. Вийшов з дому і встав зовні. А в цей час якраз йшов проливний дощ, такий сильний, що бідолаха повністю промок. Через півгодини він не витримав і повернувся. "Я постояв зовні, і що з того?" – питає він мудреця. "Хіба від цього щось змінилось?" "Коли ти стояв під проливним дощем, може, тобі щось відкрилося?" – спитав старець. "Що мені могло відкритись?" – обурився чоловік. "Я вимокнув під дощем до нитки і почував себе останнім дурнем". "Ти зробив важливе відкриття, – сказав мудрець. "Якщо людина визнає, що вона дурна, значить, початок покладений. Це і є початок мудрості". Знати не досить. В одному невеликому місті половина людей жили щасливо, весело, безтурботно, а інша половина бідувала і жили в злиднях.
Туристи і всі приїжджі люди дуже дивувалися з такого контрасту. Як же це так? У чому полягає таємниця успішної частини мешканців, що первісно не народилися в заможних сім'ях? Колись усі люди в місті жили одинакові, то минуло зовсім небагато часу і все змінилося. І от один гість вирішив розпитати в заможного мешканця, чому одна половина міста живе добре, а інша бідує. Мабуть, існує якась таємниця вашого багатства? Запитав він. Так, ви цілком праві. Колись ми всі жили одинаково бідно. Але одного разу в місто приїхав чоловік, який розповів нам про унікальну можливість, що допоможе нам зажити щасливо, володіти багатством, часом подорожувати, рости і розвиватися. І гість розповів про цей спосіб одному чоловікові, але за умови, що він буде ділитися таємницею з іншими людьми. Чому ж ви не розповідаєте цієї таємниці іншій половині мешканців, якщо вони живуть так бідно? Здивувався гість. Таємницею може володіти будь-яка людина, і всі в нашому місті дуже добре знають, у чому вона полягає. Чому ж одна половина бідує? Вони знають таємницю, але в неї не вірять. Почни із себе. Жив собі один султан, і був він настільки могутнім та величним, що вирішив змінити весь світ на краще. Підкотивши рукава, султан взявся до справи. Одначе роки невтомної праці не принесли плодів. Світ лишився таким, яким і був до того. Засмучений султан поміскував, поміскував і вирішив, ну гаразд, нехай зі світом нічого не вийшло, але ж країну свою я можу поліпшити. І знову закипіла, завирувала робота. Але все було марно. Яких би зусиль не докладав володар, його країна ані трішечки не змінювалася. Тоді султан вирішив удосконалити хоча б власне місто і знов отримав той самий незадовільний результат. Розпалений жагою перемоги, володар заповзявся змінювати свій палац, свою родину. Та оскільки нічого в нього не виходило, він узявся за самого себе. І диво дивне, йому вдалося. А змінивши себе, султан побачив, що змінився і весь світ навколо.
Хвилина життя. Старий єврей, занепокоєний тим, що його син даремно марнує власну молодість, якось запросив його на прогулянку. День був тихий та ясний, віяв лагідний вітерець, щебетали пташки. Наблизившись до озера, батько мовив синові: «Поглянь лише на цю красу, і небо, і сонце, і гори відбиваються у воді». Зануривши руку в озеро і струсивши з неї крапельки води, він запропонував синові придивитися до однієї з них. У краплині також відбивався весь краєвид. Те саме притаманне й часу, продовжив батько. Одна хвилина відображає ціле життя, тому ти маєш цінувати кожну хвилину і не пускати власне життя за вітром. Це мій вибір. Один мудрець усе життя був щасливий. Він увесь час сміявся, усміхався, ніхто й ніколи не бачив його сумним. Ми дивуємося з вас, учителю. Чому ви ніколи не сумуєте? Як вам це вдається? На що старий відповів: Колись я був таким самим сумним, як і ви. І раптом мені сяйнула думка: це ж мій вибір. Я роблю цей вибір щодня, щогодини, щохвилини. Відтоді щоразу, прокидаючись, я запитую себе: ну і що ти обереш сьогодні, печаль чи блаженство? І завжди виходить так, що я обираю блаженство. Хитрий учень. Новий учитель, прийшовши до класу, помітив, що над одним хлопцем глузують і називають дурником. На перерві він спитав хлопців, чому вони так прозивають його. Та він і справді дурний, пане вчителю. Якщо дати йому великі 5 копійок і малі 10, то він вибере монету 5 копійок, бо думає, що вона більша. Он гляньте. Хлопець дістав дві монети і запропонував однокласникові вибрати. Той, як завжди, вибрав 5. Учитель здивовано запитав: чому ж ти вибрав монету 5 копійок, а не 10? Та вона ж більша, пане вчителю.
Після уроків учитель підійшов до хлопчика. Невже ти не розумієш, що 5 копійок більші тільки розміром, а на 10 купити зможеш більше? А вже ж розумію, пане вчителю. Тож чому вибираєш 5 копійок? Якщо я виберу 10, то вони перестануть давати мені гроші. Не все виявляється таким, як видається. Якщо ви гадаєте, що маніпулюєте кимсь, то подивіться на це збоку. Можливо, усе навпаки. Знай собі ціну. Перед смертю батько сказав своєму синові: ось годинник, який мені подарував твій дідусь. Йому майже 200 років. Перш ніж я дам його тобі, сходи в ювелірний магазин в центрі міста. Скажи їм, що я хочу продати це. І подивися, яку ціну вони тобі за це запропонують. Повернувшись, син сказав: вони запропонували $150, тому що вони такі старі. Батько сказав: іди в ломбард. Син пішов в ломбард, повернувся до батька і сказав: ломбард запропонував $10, тому що годинник виглядає дуже зношеним. Батько попросив сина піти в музей і показати їм годинник. Він пішов до музею, повернувся і сказав своєму батькові: куратор запропонував 500 тисяч доларів за цю дуже рідкісну річ, яка буде включена в їхню дорогоцінну антикварну колекцію. Батько сказав: я хотів, щоб ви знали, що правильне місце цінує вас правильно. Не опиняйтесь в неправильному місці і не гнівайтесь, якщо вас не цінують. Ті, хто знають вашу цінність, це ті, хто цінує вас. Не залишайтеся там, де ніхто не бачить вашої цінності. Знай собі ціну. Притча про жадібного багатія. Багатий чоловік в один рік зібрав щедрий врожай і вирішив побудувати великі стодоли, щоб було де зберігати весь свій достаток. Він сподівався чимало років їсти, пити і веселитися. Але Господь звернувся до нього з такими словами: «Безумний, цієї ж ночі буде забране твоє життя. Кому залишиться все, що ти приготував для себе?»
Так буде з кожним, хто збирає багатство для себе і не збирає багатства Божого. Господь засуджує жадібність. Завжди допомагайте тим, хто бідний. Будьте милосердні до ближнього свого. Притча про блудного сина. В одного чоловіка було двоє синів. Молодший попросив у батька свою частку майна і пішов у далекі краї, де розкішно жив і розтратив усе добро. Він найнявся пасти свиней, та коли в тім краю настав великий голод, пригадав рідну домівку і вирішив повернутися до батька і сказати йому: «Прогрішився, отче, проти неба та супроти тебе, прийми ж мене, як одного з наймитів твоїх». Ще здалеку чоловік побачив сина, обійняв, поцілував і наказав слугам одягти його в найкращий одяг, дати перстень на руку, зарізати теля на обід. Старший син дорікнув батькові і на це почув у відповідь: «Ти завжди зі мною, сину мій, і все моє твоє, а твій брат був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Господь Бог, як люблячий батько, завжди прощає і приймає тих, хто покаявся у своїх гріхах. Притча про сіяча. На березі озера зібралося багато народу. Люди бажали слухати і сприймати науку Ісуса Христа. Тоді Господь увійшов на човен і став навчати їх, розповівши притчу про сіяча. Коли він сіяв насіння, одне зерно впало край дороги і було потоптане, друге на кам'янисту землю і одразу зійшло, бо ґрунту бракувало. Коли ж припікло сонце, терни й трава заглушили його. Зерно ж, яке впало на добру землю, принесло в 100 разів більше плодів. Господь так пояснив цю притчу. Сіяч – це той, хто сіє слово і навчає людей, а насіння – це Слово Боже. Насіння, посіяне на край дороги, нагадує слухачів, серце яких закрите для Христової науки, зате відкрите для дьявола. Зернина, посіяна на кам'янистій землі, символізує людей, котрі з радістю сприймають Боже Слово, але й швидко забувають його.
А насінина, що впала поміж терни, вказує на тих, хто слухає, але через турботи і клопоти забуває слово. Для них воно є безплідним. Насінина, яка проростає на добрій землі, це ознака людей, котрі намагаються його зрозуміти і запам'ятати. Тут Слово Боже приносить багаті плоди.